Отже, знайомимося із нашим наступним гостем. Залюбки представляємо вам. Це гурт «НІДЕ». І будемо спілкуватися саме про трек, який от щойно був представлений на розсуд глядачів. Це теж, знову ж таки, те, чим ми можемо поступово пишатися, наш такий своєрідний кінематограф, творчість. І коли люди говорять про свої думки, це дуже важливо. Вітаємо ми на зв'язку. Дніпро радий бачити і чути. Привіт!
Вітаємо.
Привіт, радий вас бачити.
Навзаєм. Так, ну давай говорити про... Давай почнемо з гурту безпосередньо. От «НІДЕ» у нас є в анонсі, що це абсолютно новий гурт для української сцени. У вас такий трошки панковий драйв, протестний вайб, перегукується з класикою панку і ще й сучасне звучання. От як поєднуються всі ці речі і саме чи є це тим, чим хочете брати слухача на гачок?
Ну, брати слухача на гачок ми скоріше хочемо емоцію, та, яку ми несемо нашими текстами, нашим таким контекстним наповненням. І наша протестність, вона скоріше полягає у якихось аудіальних прийомах, які ми використовуємо. Ми ближче от навіть до шугейзу якогось. Тобто звук, над яким ми працюємо, він брудний, він електронний, там є імплементація різних синтезаторів, які я генерую прямо на своєму ПК. Тобто от в цьому полягає панковість цього всього. Але якщо ви глянете на ті ж самі тексти, які я пишу для пісень, вони не дуже є протестними якимись. Вони скоріше про емоції, про людей, про важкі періоди, які ми час від часу переживаємо. І от саме цією емоцією, я думаю, що ми і хочемо взяти слухача на гачок, як ви висловилися.
А чому саме «НІДЕ»? Можливо, там щось зашифроване?
Ні, не зашифроване. У нас просто до того, як ми перезібралися цим гуртом, у нас був інший гурт, тим самим складом, але з іншим барабанщиком, бо наш колишній барабанщик поїхав у Германію. І наш гурт називався «Деінде». Але ми <laughs> розпалися, і коли ми збиралися заново, ми вирішили відмовитися від старого ім'я, тому що воно прокляте, в великих кавичках, і вирішили взяти <laughs> просто щось максимально протилежне. Тому ми були «Деінде», зараз ми «НІДЕ».
НІДЕ. Але йдемо вперед, це найголовніше, я так розумію.
Великий факт.
А скажи, будь ласка, скільки вас в команді працює, для того, щоб ми розуміли, про яку саме команду, про яку саме кількість учасників гурту йдеться мова?
Якщо говорити саме про гурт, то нас там четверо, я там вокаліст. На жаль, пацани зараз в іншому місці не можуть бути поруч зі мною. Але нас четверо, я вокаліст, Руслан гітарист, Андрій бас-гітарист і Вадим барабанщик. Але, звісно, що у нас ще є дуже багато друзів, знайомих, які допомагають нам так чи інакше у розвитку цього проєкту. Наприклад, творче об'єднання 936 дуже допомагає нам і ресурсно, і у промоушені, і взагалі от, ну, підтримують нас, за що їм дуже велика подяка.
Ну а розкажіть нам, будь ласка, про історію створення пісні «Цяцянка» з дуже таким цікавим, з цікавою такою назвою, і про назву, і про сенс цієї пісні. Що ви туди вкладали? Можливо, це особистий досвід.
Ну, я думаю, що у будь-кого з нас був такий особистий досвід, коли якась людина, якої ти довіряєш максимально, тобі щось обіцяє, і потім це не виконує, і як травматично це буває. І, ну, це така не нова історія, але вона ось увійшла в основу цього треку. Тобто цяцянка загалом, як слово, дуже мені подобається. Воно таке давньоукраїнське смачне слово, яке, по суті, обозначає іграшкову обіцянку. Не справжню обіцянку, яка приречена на те, щоб бути невиконаною. І от саме про це пісня. А щодо створення самої композиції, я придумав акорди до цього треку ще у 2019 десь році, коли ми ще були Деінде. І з тих пір ці акорди просто лежали у мене в голові аж до 2024-го, коли гурту ще не було, ніде ще не було. І я просто записав демку собі, от прям в цій же кімнаті, підключив гітару до комп'ютера, записав демку і зустрівся на дні народження вокалісту іншого гурту «Сквер» з чуваками, які зараз грають у гурті «НІДЕ». Презентував їм демку, і вони такі: все, робимо з цього гурт. Отак от і сталося.
Чому така величезна пауза? Це майже скільки років вийшло? 19, 24, 5 років.
Та, ну, тому що ми <laughs> доволі трагічно розпалися у свій час через, ну, блін, тому що ми створювали цей гурт ще там десь у 2016-му, ми були діти, ми не розуміли, як це.
Це молодіжне таке, да? Молодіжне було, тусовка така.
Так. Це було саме більше про тусовку, ніж про творчість. І у нас були дуже розбіжні погляди на те, як має розвиватися проект. І, ну, воно зазвичай нічим гарним таке не закінчується. І от нам треба було там ті 5 років просто не бачити один одного, і щоб заново один одного полюбити. <laughs> Я скажу так.
Обіцянка цяцянка. Мені от подобається уже, я чесно, ми переглянули, звичайно, що відеороботу, ми в неї закохалися, а тепер же ж хочемо зацікавити ще наших глядачів.
Так. Ну, це такий класний дуже український образ, така влучна метафора, дуже-дуже класна влучна назва, я вважаю.
Да? Є.
Ну, а тепер ви можете нам розказати, оскільки ви вже на своєму шляху, ви вже знайшли себе, ви відновили роботу гурту, про свої майбутні плани, якщо ви казали, що попередні не здійснилися, яке ви бачите майбутнє свого гурту і на що можуть очікувати ваші слухачі?
Дякую.
Враховуючи, що це дебютний сингл, це ж перший по суті, значить, є ще плани продовжувати далі, не зупинятися.
Так, так.
Звісно, у нас вже, окрім цього треку, є написані повністю готові, зведені, відмастерені 4 треки, тому слухачі можуть очікувати на найближчим часом анонси нових синглів гурту, які от будуть виходити.
Вау.
І ну, загалом вони всі дуже один на одного не схожі. Ми спочатку думали зібрати з цього EP, але потім зрозуміли, що ну, вони прям всі дуже різні і за звучанням, і за змістом, тому можете очікувати нових синглів, нових подач, нових аудіальних прийомів. У наступному треці, наприклад, буде дуже багато екстрим-вокалу, буде дуже багато кричати.
Вау.
Отака от ситуація.
Ага, тоді ми так розуміємо, що з якоюсь періодичністю вони будуть з'являтися. Яка є? Є розпланована така періодичність?
Так, поки що цілимося в трек в місяць, кожного місяцю дропати по одному треку, але у мене, ну, знову ж таки, є оця така погана штука, що коли я кажу, що щось дропнеться за місяць, воно потім дропається за півроку, тому <laughs> про це говорити дуже багато не хочу, аби не наврочити, але поки що в найкращому прогнозі за місяць ще один трек можете очікувати.
Угу. Тоді скажемо, що тут трохи, це ще 4 є, один презентуємо сьогодні, то 5, і ну ще тречки 2, і буде, в принципі, перший дебютний альбом. Є таке в планах?
Ну, так. Так, як мінімум мікстейп якийсь з цього всього ми зберемо. Є в планах за місяць знову зібратися з гуртом в одному місяці. Ми, до речі, написали оці всі 5 треків за 4 дні в студії.
Вау.
Так, в цій...
Записали і повністю награли, все повністю робота була пророблена.
І я їх повністю звів, так. Я, ну, студіо гік, я сижу в студії цілими днями, навіть зараз з вами розмовляю зі студії, типу, я постійно над чимось працюю. От, і усі ці треки так за 4 дні були зроблені.
Це означає продуктивна робота для того, щоб був результат.
Це просто професіоналізм повний з вашого боку і з вашого боку вашого гурту.
Дуже дякую.
Так, це чудово.
Дякуємо за розмову. Ми вже Розказали, знаєш, як говорять, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. І це не буде цяцянка, ми обіцяємо, це буде 100% правдиво.
100%.
Зараз переглянемо дебютний цей сингл, про який сьогодні з вами говорили разом із гуртом «НІДЕ». Обіцяємо, що це цікаві речі, які треба побачити. Обов'язково чекаємо від хлопців подальших релізів і нових речей не тільки в нашому ефірі, а й, звичайно, що в інформаційному просторі навкруги.